Ми втратили дурку й острів. Далі можуть зникнути і дружба, і хокей, і чесність, і сім'я. Ти ж це виправиш, Радко, правда?
Я не знаю.
О!
Але треба спробувати. Все, ходімо. А, Райлі лягла спати.
О! Ау!
Хоч це навіть краще. Сама подумай, адже нічого поганого не трапиться, коли Райлі спить. Повернемось у контору до її пробудження. Перейдемо туди з дружби острова. Ні-ні-ні-ні, забудь про безмежність життєвих проблем.
О, це неможливо.
Згадай смішне кіно, де собака здихає. О, печалько, страждати нам нема коли. Ми підемо в обхід, і краєвид гарніший.
Стій, Радко, там можна заблукати.
Додай впевненості.
Добре, я впевнена, що ти там заблукаєш. Це довготривала пам'ять, нескінченний лабіринт коридорів і полиць. Я читала про це в інструкціях.
В інструкціях? В інструкціях! Ти читала інструкції?
Так.
І ти знаєш, як повернутись в контору?
Здогадуюсь.
Уй. Ти мій GPS! Ходімо. Я йду, мій GPS. Показуй мені, де дорога.
Добре, тільки я не піду, бо сумно. Дай мені 5 годинок. А-а-а!
Куди? Сюди?
Праворуч.